Тривалий ремонтний антракт. Нарешті розпочали довгоочікувану реконструкцію облмуздрамтеатру. Нині тут не побачиш ані акторської гри, ані блиску концертних софітів. Усюди лише робітники і техніка. Екстер'єр мистецького храму позбувається розбитих гранітних плит. А всередині демонтують старенькі крісла та ковролін. Підрядникам відвели трохи більше місяця, аби заклад культури знову зміг відчинити свої двері для глядачів. В обласному департаменті будівництва сподіваються, 1 жовтня шпателі та щітки у театральних стінах знову змінять на сценічний антураж.
На цей рік з державного бюджету передбачено 10 мільйонів для проведення капітального ремонту обласного драматичного театру. На сьогоднішній день розпочаті роботи по даху, по котельні, по зовнішньому оздобленню. Внутрішні роботи приступили по ремонту глядацької зали і по заміні стояків і радіаторів опалення. Ми ставимо задачу перед генпідрядником до 1 жовтня 2013 року. Ну, можливо, похибка півмісяця сюди-туди, але я думаю, зараз там працює достатня кількість людей. Внутрішні роботи будуть завершені. По зовнішній роботи, можливо, там буде трошки відтермінування, тому що там є і ремонт благоустрою, і заміна граніту зовнішнього, і ремонт сходів, і огородження. Так що я думаю, що ці роботи також будуть закінчені до 1 листопада поточного року. Наша задача стоїть зробити, відкрити, дати можливість працювати там театру.
Заміна театрального освітлення, озвучення та сценічних механізмів, які добряче зносилися за понад три десятки років експлуатації, це уже другий етап реконструкції. Та втілюватимуть його у життя, не зупиняючи роботи драмтеатру. І найпевніше вже у наступному році. Наразі на усі ці дороговартісні зміни лише замовили проектно-кошторисну документацію.